РЕГІНА БРЕТТ «Будь дивом. п'ятдесят уроків, щоб зробити неможливе можливим». Урок два. Роби те, що тобі до снаги. Неможливе може початися з чогось незначного, скажімо, маленької гулі. Протягом багатьох років я не раз чула застереження: здійснюй самообстеження грудей щомісячно. Як і більшість жінок, я робила його і ніби регулярно. Раз на кілька місяців швиденько нібито промацувала груди, однак не настільки ретельно, як радили лікарі. Я не хотіла шукати собі проблем, бо якщо їх шукаєш, то обов'язково знайдеш. А шукання, вишукування раку вибиває тебе з колії. Дякові, дякувати Богові, я це робила. Одного вечора, коли я виконувала колові рухи подушечками пальців по грудях, мої пальці раптом завмерли. Як віддавна тут це затвердіння? Можливо, це ні про що не свідчить, але минулого разу, коли я перевіряла, його тут не було. І ця дрібничка виявилася раком грудей другої стадії. Згодом хірург видалив пухлину завбільшки з виноградину. Коли чуєш слово «рак», тобі здається, що хтось підкидає елементи гри життя високо в повітря. Вони розлітаються на всі біч, а потім приземляються на нове ігрове поле. Усе перемістилося в іншу площину, і ти не знаєш, із чого почати. Однак, <clears throat> однак страх вгамовується, коли ти почув, починаєш діяти, коли робиш те, що тобі до снаги. Перш ніж розпочався курс хіміотерапії, я записала найкращі поради від лікарів, членів родини, друзів, а також ті, які знайшла в книжках чи почула від людей, коли, котрим вдалося подолати рак. І створила інструкцію користувача, покликану допомогти мені подола, подбати про себе. Вона мала нагадувати, що з раком можна впоратись. І я склала план, який допоміг би мені витримати чотири місяці хіміотерапії та шість тижнів щоденного опромінення. І на початку моєї інструкції я написала, що виживу. Я, Регіна, присягаюсь одужати. Присягаюся брати участь у своєму лікуванні, навіть якщо це означатиме, що в моєму житті стануться фізичні, емоційні та психічні зміни. Присягаюся дотримуватися курсу лікування та не озиратися назад. Присягаюся робити все можливе, що зцілить, і е, жити далі. Коли в тебе рак, то це немов ти потрапляєш до нового часового поясу, поясу рак.
У тропіках раку все обертається навколо твого здоров'я або хвороби. Я не хотіла, щоб моє життя стало супутником раку. Життя має бути на першому місці, а рак – на другому. Отже, я вирішила зробити план – радіти життю, навіть якщо в мене рак, насолоджуватися життям разом із людьми, яких я люблю, прочитати всі заплановані книжки, переглянути фільми, на які раніше бракувало часу, і врешті-решт купити піаніно, про яке завжди мріяла. Згідно з цим планом, моє життя мало залишитися максимально незмінним. Я хотіла писати свою газетну колонку, грати у волейбол і викладати в коледжі курс письменницької майстерності. Уранці перед першим сеансом хіміотерапії я поклала в рюкзак пляшку з водою, інструкції користувача, блокнот, ручки, льодяники, сі ді-плеєр, диски, навушники та книжки. Сеанс мав тримати, тривати одну чи дві години, однак я була готова до будь-чого. Я вмостилася в кріслі так, ніби то був пляжний шезлонг, одягла наушники і почала слухати пісню Луї Армстронга «Я бачу дерева й троянди, що цвітом буяють для, стро... для нас», і думаю тихо, тихо, який же чудовий цей світ. І світ справді був чудовим. Попри те, що цілісінький рік він обертався навколо мого раку, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому року я захворіла, поблизу не було групи підтримки, які б не е, вимагали грошей чи страховки. У кожній лікарні пропонували свою програму. Однак не було жодного цілеспрямованого місця, де можна було б спілкуватися з іншими борцями з раком, спробувати його, йогу, масаж, рейки, фізичні вправи, вести щоденники та займатися іншими е, холістичними справами, що сприяють зціленню. Через рік після мого одужання в моєму житті з'явилася Ейлі Сефрен, і вона про дещо мріяла. Ейлін хотіла створити місце, куди б міг прийти кожен, у чиєму житті з'явився рак, і отримати необхідну підтримку безкоштовно. Я сиділа за одним столом із десятками інших людей, яких вона запросила на першу зустріч із планування. Її мрія, її мрія видалася такою великою, неосяжною, неможливою. Я мала сумніви, що вона коли-небудь здійсниться, а тому вирішила вийти з цієї гри. Усе ще слабка після хіміотерапії та залишкових явищ опромінення, я навіть не могла уявити, що ця ідея зможе розправити крила і відірватися від землі. Ейлін була соціальним працівником клініки. В обох її батьків діагностували онкологічні захворювання з різницею півроку. Батько захворів на рак легень, а в матері була неходжкінська лімфа.
Обоє померли з різницею в три роки. Попере, перебуваючи поряд з ними протягом усього процесу лікування, Ейлін усвідомила, що хворим на рак украй необхідне місце, де вони могли отримати допомогу. Її уява чітко вималювала центр, який би не був схожим на лікарню ані запахом, ані виглядом, ані атмосферою. Це мало бути місце, у якому ти не повинен надавати правильну страховку, щоб отримати консультацію. Місце, де тобі можуть зробити масаж без призначення лікаря. Місце, де кожен, у чиєму житті з'явився рак, міг би отримати безкоштовну підтримку. Місце, де починаєш таким, не почуваєш себе таким самотнім. Ейлін працювала з пацієнтами, які мали онкологічні психічні проблеми. Вона згуртувала навколо себе комісію експертів, зустрічалася з фахівцями в галузі онкології та з представниками інших організацій, дослідила центри здоров'я по всій країні, розробила сайт е, Touching Bacarden точка орг. Вона відкрила двері центру «Місце зустрічі» через півтора року після тих перших зборів. Для мене й досі лишається загадкою те, як вона змогла все це зробити, як їй це вдалося. Оптимістична наївність, зізналась вона. Під час перших відвідин центру «Місце зустрічі» я е, пригла... пригладала рядки, а я пригадала рядки з книжки «Аліси в країні див», де головна героїня зауважує: немає сенсу навіть намагатися, ніхто не може вірити в неможливі речі. А Біла королева на це наважу, наважу, наважуся припустити, що тобі просто бракує практичного досвіду. У твоєму віці я щодня витрачала на тренування півгодини свого часу. Та що там, іноді і я встигла, встигала повірити в шість неможливих речей ще до сніданку. Тож, якщо ти хочеш здійснити неможливе, роби те, що тобі до снаги. Ейлін створила справжню Швейцарію охорони здоров'я. Тепер це самостійний незалежний громадський центр раку. Жодних територіальних баталій між лікарнями. Байдуже, де відвідувач отримає лікування. Тут радо зустрічають успіх. Послугу для кожного, кого торкнувся рак, абсолютно безкоштовно.
А у центрі пропонують масаж, мануальну терапію, ведення щоденників, тайчі, йогу, програми з дієтичним харчуванням, фізичні вправи та групи підтримки для хворих на будь-який вид раку. Тут є групи, які допомагають навчитися рахувати, рухатися вперед, гарно виглядати, віднайти внутрішній спокій, пропонують програми, які вчать пробачити, дбати про себе, готувати здорову їжу. Працівник бібліотеки консультує щодо рахунків за лікування, клінічних аналізів та лікування раку, а волонтери-юристи допомагають скласти заповіт чи вирішити питання, пов'язані з нерухомим майном. Це місце зцілення і надії. Тут ніколи не вимагають показати страховку. Це місце, де, ти, де панує атмосфера закладу. Тут не роблять уколів, аналізів крові, не лікують і не обстежують. Воно швидше нагадує дім із кліматом, оригінальними картинами на стінах та зручними меблями. Усе це пожертви окремих осіб та організацій. Історія місця зустрічі розпочалася в двохтисячному році у приміщенні магазину площею шість тисяч квадратних фунтів. футів. Потім його площа збільшилася вдвічі, а річний операційний бюджет зріс до триста шістдесят тисяч доларів, із триста шістдесяти тисяч доларів до одного і восьми мільйонів. Будівлю вже викупили, і центр функціонує виключно завдяки пожертвам людей та організацій, у ньому працює триста п'ятдесят волонтерів. На місці, де колись була, була купа бруду, тепер буяє справжній сад зцілення з фонтанами та водоспадами, різьбленими витворами з каменю та годівничками для птахів, ковані залізні ворота, заплутані стежки. Казковий лабіринт розповідає історію про дивовижне перевтілення залізного гусеничного кокона на велетенські срібні срібного метелика. На велетенського срібного метелика. Це місце немовби нагадує тобі світ прекрасний, навіть якщо ти борешся з раком або допомагаєш його подолати тому, кого любиш. Поки що в нас немає ліків від раку, однак ті люди, які, е, однак ті люди, як Ейлін, такі люди, як Ейлін, лікують страх перед цією хворобою. Натомість пропонує надію. Те саме може робити й кожен з нас. Ми робимо те, що можемо, навіть якщо на перший погляд це видається неможливим.